Всім привіт! Я вже не випускала відео на цьому каналі більше року, тому що покинула його, але я не завела новий, на який маю великі плани. На ньому я роблю різні меме, анімації, мені це подобається, хоча іноді відео може не бути довгий час. Вибачте, що не сказала вам про існування свого нового каналу раніше, просто я думала залишити цей канал в минулому, але зрозуміла, що це неправильно, ви маєте хоча б знати, де мене знайти. Ну, з вами була Венді, на цьому аккаунті, скоріше всього, останній раз, але взагалі на ютубі ні, бувайте! І так, ссылка на канал в описі і коментах.